Вітаю, друзяки! З вами Argentum. Позавчора Behavior Interactive випустило стрім на честь сьомої річниці гри Dead by Daylight. На цьому стрімі було багато цікавих основних нюансів, якими я б хотів із вами поділитися. Отже, погляньмо, чим хочуть потішити нас розробники на цей рік. На початку стріма нам відразу скидають два коди: DBD7, який не дає 400 тисяч бладпойнтів, та Trapper 7, який не дає фігурку трапера. Вона, до речі, чимось на майнкрафтову фігурку змахує, чи то роблоксну. Після довгої балаканини начальника виробництва та директора по продукту нам вирішили показати карту розвитку гри на восьмий рік. Як на перший погляд, в принципі, непогано. Коротше кажучи, на наступні 2 місяці нас очікують новий том із сурвом, нове DLC з вбивцею і вцілілим та аж два внутрішньоігрові івенти. Ще нижче ми бачимо невеличкий списочок майбутніх покращень, впродовж року, скоріш за все. А планують покращити геймплей та так звану якість життя. І що ми бачимо? Переробка метаперків. Ви серйозно? Багато перків і так порізано, а ви ще хочете більше затягнути гру у канаву. Натяк зрозумілий. Баланс мап. Це, до речі, дуже необхідна річ, оскільки, бляха, мене вже задовбали близьке розміщення палет одне від одного, коли я граю за мана. Впровадження антифейскемпінгу. Ага, тобто боротьба з читерами відійшла вже зовсім далеко на задній план, та? Якщо серйозно, то навіть не знаю, чи потрібна система антифейскемпінгу, оскільки випадків з ним ну дуже мало. Принаймні тоді, коли я грав. Додання пошукового поля до екіпи. А це, до речі, корисно. Погодьтеся, буде значно краще вписати категорію, до якого відноситься потрібний тобі перк, ніж перегортати всі сторінки перків у намаганні згадати його назву. Додання disconnect ботів. Тепер треба буде надіятися, що якийсь сурв чи двоє сурвів відключаться, аби замість них стали грати значно легші по складності боти. Стосовно карт гравця, я не дуже шарю, що це. Залишається фідбек репорту гравця. Немає сенсу це впроваджувати, адже репорти у цій грі і так не працюють. Рухаємося далі. Нам показали трейлер до наступного оригінального DLC під назвою Entrance Mission. Давайте поглянемо, що у ньому буде.
It wasn't programmed to harm the crew. It was supposed to help us build a safer home, but something happened. It became self-aware. It has no empathy. It doesn't feel pain. It learns at an impossible rate, and it won't stop until we are dead. Or worse.
Отже, у ньому будуть нова мапа, новий ман під назвою Сингулярність та новий сурв Габріель Сома. Креатори зазначають, що це DLC відкриє перший у історії гри жанр хорору під назвою Sci-Fi. Мається на увазі, що персонаж потрапляє десь у богом забуте місце віддаленого космосу, яке аж кричить про загрозу. Відповідно, ман буде роботом-прибульцем, до речі, чимось нагадує одного із аніматроніків із ФНАФа, типу суміш екзоскелета та інопланетної істоти. DLC стане доступне на всіх ігрових платформах з 13 червня. В подальшому ігровий дизайнер та головний менеджер спільноти обговорювали поширену, хоча я би сказав, що не дуже, проблему фейскемпінгу, яку вони планують якось вирішувати. Я би пропонував просто впровадити до гри штраф за погані дії у грі. Ось, наприклад, зафейскемпив, отримав штраф у розмірі 2000 очків крові. Пізніше провідний дизайнер інтерфейсу та продюсер обговорили певні інновації до гри, як приклад пошукове поле у екіпі, яке ви можете спостерігати у себе на екранах. Тут вводять одне слово Generator, і воно показує список усіх тих перків, які таким чи іншим чином допоможуть ефективніше займатися ремонтом генераторів. Ще нам показали скріншот матчу, у якому боти замінили гравців, що від'єдналися. Ці та інші функції ми зможемо перевірити на публічному тестовому білді 23 травня. Невдовзі було анонсовано комікси про історію всіх персонажів маніяків Легіона, а саме Френка, Джулії, Сюзі та Джоуі, написані лауреатом премії Харві Надією Шамас та проілюстровані Ділоном Снуком. Також анонсували новий сезон Dark Trails у мобільній версії гри Dead by Daylight, у якому були представлені нові скіни та персонажі до Доктора, Чуми, Легіона та декількох сурвів. Пізніше нам показали таку цікавеньку паутину розвитку концепту Dead by Daylight. У ньому ми спостерігаємо практично все, що нам є відоме на даний момент. Проте у лівій частині ми бачимо, що наразі ведуться роботи над проектами відеогри від команд Midwinter Entertainment та Supermassive Games. Проте мене найбільше вразив той факт, що схоже буде фільм про всесвіт Dead by Daylight. А яка ваша думка стосовно цих проектів? Обов'язково поділіться своєю думкою у коментарях. Під час ще одної чергової балаканини анонсували, увага, колекції, пов'язані з відомими метал-групами Iron Maiden та Slipknot. Для мене це була шокуюча новина, оскільки я обожнюю слухати метал. Достеменно відомо, що в колекції Slipknot будуть маски учасників групи для вбивць dbd. Нам показали декілька цікавих концепт-артів для Оні, Легіона та Юї Кімури. Скіни виглядають захоплююче, оскільки вони передають сетінг давньої та сучасної Японії. Але, щоправда, скін на Трапера мене розчарував.
Ну що це за гівно? Гадаю, вони могли б щось краще для трапера створити. Також повідомили про івент Twisted Masquerade, який, до речі, був у грі минулого року. Дизайн усіх генераторів, гаків, бочок та виходів буде трохи змінний. На цей раз у івенті скіни отримають Селюк та Нея Карлсон. Шкода, що не Кейт. Не забули розробники і про маски для персонажів, а саме для вбивць Оні, Мора, Лицара, Легіона, Нюрси і Сингулярності. Та для вцілілих Фелікса, Габріеля, Джефа, Хонаса, Мек і Заріни. На відміну від минулорічного івенту, цей отримує список колекції та внутрішньоівентний, якщо можна так сказати, звичайно, магазин. Ха! Погляньте, схоже, тут засвітилися скіни для Фрагмінта для Ghostface. Виглядають прикольно. І в мене ще однією вражаючою новиною стало те, що 5 липня у якості, скоріш за все, нового сурва стане актор Ніколас Кейдж. Погодьтеся, було б бомбезно, якби до гри додали вбивцю Примарний гонщик. Ось такі події будуть нас очікувати в найближчому майбутньому. Буду вдячний, якщо ви поставите лайк, підпишетеся на канал та поставите дзвіночок біля кнопки підписки. Таким чином ви будете просувати україномовний контент та просувати український сегмент Ютубу. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, адже завдяки їм я маю змогу робити контент та ви маєте змогу його переглядати. Слава Україні! Хай вам щастить і бережіть себе!